Чи помічав ти, як літають серпокрильці? Ці дивні птахи і маленькі на землі. Вони неначе креслять свої мрії, їх швидкості не розуміємо ми. І стрімголов, без жодних перепон, і кожен креслить особистий шлях. І не стикаються в прозорому повітрі, не заздрять і не кривдять інших птахів. Нема часу копіювати інших, і сенсу марно йти чужим шляхом. Щоб так навчитися по-справжньому літати, повинно стати дуже складним літаком, двигун якого майже без обмежень, пластичність намірів і особистих мрій, і вічне відчуття свого польоту, і намір доторкнутись дива мрій. Чи відчував ти, як літають серпокрильці? Чи маєш вільні думки і шляхи? Почни з малого, стати серпокрильцем дозволь собі сьогодні уві сні.